Усім привіт! Я сьогодні до вас з практикою жіночою на розкриття тазу, на відчуття легкості жіночої такої розслабленої енергії всередині. Ми почнемо з положення сидячи. Зручно схрещуйте ноги. В ідеалі, якщо у вас вийде розмістити ноги одну ближче, іншу далі від себе. Якщо ні, то схрещуємо так, як зручно. Це може бути напівлотос чи просто схрещені ножки. Розправляємо тут плечі і продовжуємо кругові рухи плечима. Назад. Плавно, чуттєво. І вперед. Відчувайте кожен рух. Добре, звідси задіюємо шию, нахили вниз і вгору. Вправо і вліво. І кругові рухи за часовою стрілкою. Плавно прокачуємо голову по плечах, по передній частині тіла. Дихаємо і відчуваємо кожен рух. Проти часової стрілки. Добре, плавно зупиняємося. Провернули ще раз плечі. І тут зараз будемо в динаміці робити. Ліва рука опорна, розверну, щоб вам краще показати. Припіднімаємося на коліна, відриваємо таз вгору і правою рукою тянемось за спину. Міняємо руку в динаміці. Права рука опорна, лівою рукою тянемось за спину, максимально розкриваємось. Робимо зі своїм диханням. На вдосі йдемо вгору, на видосі опускаємось вниз. Плавні рухи. Провідчувайте роботу тазу, провідчувайте роботу ніг, приємне витягнення боків.
Приємно витягуються руки, згинається м'яко спинка. Поміняємо тут перехрест ніг. Якщо права нога була спереді, ставимо тепер ліву. І ще декілька разів. Вдих вгору, розкриття тазу, видих вниз. В своєму комфортному темпі. Добре. Плавно опускаємось і звідси з видихом йдемо в нахил вперед. Крокуємо руками все далі і далі, витягуємо довгу спину. Розправлені плечі, не зажата шия. Глибоке вільне дихання. Спостерігаємо за своїм тілом в просторі. Відчуваємо поясничку. Продихаємо. Залишаючись внизу, крокуємо руками в ліву сторону. Витягуємо правий бік, обидві руки на одному рівні. Довга спина. Розвертаємо груди в напрямку лівого коліна. Ще глибокий вдих, з видихом повертаємось всередину, вдих, дотягуємось вперед. Видих тут же і з вдохом йдемо в праву сторону. Глибоке, глибоке дихання, приємне витягнення. Відчувається ліва сторона, розправляємо через дихання ребра, розширюємо їх. Лівою рукою йдемо трішки далі за праву. І плавно повертаємось всередину, видих. І з наступним вдохом припіднімаємось в положення сидячи. Звідси вдих, обидві руки вгору, тянемось в небо чи в стелю. І з видихом скрутка м'яка в праву сторону провертаємось. Дихаємо. Розправляємо груди і плечі. Плечі чітко над тазом, виростаємо за ними вгору. Ще глибокий вдих. З видихом повернулись всередину, вдих, знову обидві руки вгору. І видих, скрутка вліво. Розвертаємось за лівим плечем. Розправляємо груди, заводимо погляд далеко за спину. Довертаємо поглядом свою скрутку.
І тут ще вдих. З видихом плавно повертаємось і переходимо на коліна. Спочатку робимо класичну кішку-корову на вдосі прогин, на видосі скруглення. Будьте уважні до кожного свого руху. Спостерігайте рух спини, рух кожного хребця. Відчувайте положення тазу, шиї, плечей, розслаблене обличчя. І звідси плавно додаємо кругові рухи за часовою стрілкою. З легкими накатами вперед і назад малюємо коло, відчуваємо таз, сідниці. Закручуємо енергію в області тазу. Свою увагу зосереджуємо туди ж. Спостерігаємо за відчуттями в області статевих органів, в області матки, живота. Це там, де живе жіноча енергія, там, де зароджується наше начало. І в протилежну сторону. Відчуйте, як енергія з тазу розливається по всьому тілу. Сильні руки, все тіло тут працює. Добре, звідси плавно зупиняємося, фіксуємо руки і починаємо рухатись де більшого тільки тазом, малювати ним кола. В одну сторону. Можна швидше, можна прямо розрухатись, запустити процес. Трішки додаємо грайливості плечами, шиєю. Дозвольте собі рухатись, дозвольте собі рухатись так, як зараз просить ваше тіло. Добре, плавно зупиняємося. Звідси йдемо тазом вниз. І плавно перекат через круглу спину вперед. Собака мордою вгору дуже повільно. І знову через коліна повертаємось назад. Поробимо ці хвильки. Плавно, чутливо, в прогин, контрольовано.
Старайтесь не перепрогинатись в поясниці. Відчувати кожен рух, робити його свідомо. Насолоджуватись повністю кожним рухом, бо жіноча енергія – це про насолоду, про розслаблення, про задоволення. Спробуйте прокайфувати кожен рух, можливо, хочеться в якусь сторону покрутити зараз тазом, можливо, десь напружити правий більше бочок чи лівий, дозвольте собі це. Дозвольте собі проявитись. Дозвольте собі проявитись так, як відчуває, просить зараз ваше тіло. Добре. Повертаємось в положення сидячи, одразу сідаємо. І звідси максимально розширюємо коліна. Якщо доступно, провалюємо сідниці між п'ятками і опускаємось в позицію дитини. Якщо комфортно, можна витягнути руки над головою або опустити їх вздовж тіла. Дозвольте своєму животу провалитися між ногами, між стегнами. Поспостерігайте за плечима, тут за руками, за животиком. Як відчувається таз. І плавно припіднімаємось вгору. Звідси виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. І покрокуємо з ноги на ногу, поступово переносячи вагу тіла з правої на ліву сторону. Дозвольте собі тут бути грайливою, розслабленою. Дозвольте собі проявлятись, слідувати бажанням свого тіла, розправляти спинку, прокручувати таз вгору, сідниці в небо чи в стелю.
Добре. Звідси плавно руками підійдемо до ніг, ноги залишаються в цьому ж положенні. І опускаємося вниз в складку. Продихаємо, можна руками м'яко захопити свої ноги, великі пальці, лікті розвести в сторони, груди тягнути донизу в землю, шия розслаблена, маківка тягнеться в землю. Добре. І зараз звідси розширюємо ноги трішки ширше тазу і сідаємо вниз в маласану. Долоня до долоні, руки в намасте. Розвернусь тут до вас. І дихаємо. Спостерігаємо за собою. Зосереджуємо увагу в таз. Відчуваємо, як працюють сідниці, як наповнюється енергією все наше тіло. Приємною енергією, легкою. Як все всередині розжимається, з'являється більше легкості. І звідси правою рукою захоплюємо ліву щиколотку. І лівою рукою розвертаємось в скрутку. Відштовхуємось правим ліктем від правої ноги. Ліве коліно штовхаємо назовні. Дихаємо. Ще глибокий вдих, видих, опускаємо руку і міняємо сторони. Ліва рука на праву ногу, правою рукою потягнулись вгору. Штовхаємо обидва коліна назовні, відчуваємо активність сідниць. Дихаємо. Ще вдих, видих, опускаємо руки. І тут звідси сідаємо на сідниці. Беремо себе за великі пальці ніг і розкриваємось. Можна залишитись в положенні з підзігнутими ногами, балансуючи на сідницях, або повністю витягнути ножку, якщо доступно. Груди штовхаємо вперед, лопатки відводимо назад.
Дихаємо. Ще глибокий вдих. І видих, зводимо стопу до стопи і сідаємо в позицію метелика. Захоплюємо свої стопи, прокручуємо таз і пружинимо тут. Залишимось ще на деякий час в цьому положенні. Воно дуже добре покращує кровообіг в малому тазі, розслабляє стегна. Дуже добре при менструації, знімає напругу і підвищує нашу жіночу енергію. Продовжуємо пружинити саме такі мікрорухи. Такі мікрорухи найкраще пропрацьовують наші суглоби, зв'язки. Саме в такій амплітуді найкраще розкривати таз з цього положення. Якщо відчуваєте, що вам уже комфортно, можна піти в легкий нахил вперед. Не через круглу спину, через пряму спинку. Грудьми потягнутися також вперед, підборіддям вперед і лобкову кістку направити вниз. Добре. Звідси плавно зводимо ноги, обіймаємо. Сильно-сильно даруємо собі відчуття любові, достатку. Відчуваємо від себе підтримку, опору. Наповнюємо себе цими відчуттями, згадуємо, що ми завжди можемо знайти це всередині себе. Покачатись зі сторони в сторону, як у мене зараз вийшло спонтанно. Можливо, ваше тіло щось інше попросить.
І плавно витягуємо ноги перед собою. Укладаємося хребець за хребцем, положення лежачи. І ще раз припідносимо до себе ноги, захоплюємо за великі пальці. І наскільки можливо, витягуємо ноги. І можна покачатись в цьому положенні з сторони в сторону. Можна покачатись в позиції щасливої дитини, коли ноги підзігнуті. Оберіть свою варіацію. Відчуйте, як приємно промасовується поясниця, особливо, якщо вона в ці дні болюча. Розслабте її. Пройдіться увагою своєю по цій області. Провідчувайте, які зараз приємні відчуття створюються до твердої поверхні килимка, як приємно промасовується вся область. І звідси ще раз зведемо стопу до стопи і зробимо метелика в положенні лежачи. Руками тяніть стопи до себе, а коліна від себе м'яко штовхайте. Дихання глибоке. І плавно зводимо ноги знову разом. Покачаємось тепер в цьому положенні справа наліво. Звідси вийдемо в м'яку скрутку, праву руку витягуємо в сторону і обидва коліна заводимо в ліву сторону. Не відривайте праву лопатку від землі. Дозвольте собі тут заглибитись, залишитись, провідчувати, як розслабившись, ваше тіло заходить глибше в положення. Нижче опускаються коліна, з'являються цікаві відчуття у боках, у внутрішніх органах. Поглядом скрутку довертаємо, погляд в праву сторону за рукою.
І з наступним вдохом плавно повертаємось, міняємо сторони. Рука вліво, коліно вправо. Дозволяємо собі тут зануритись глибоко у відчуття, поспостерігати своє дихання, поспостерігати своє тіло, процеси, які відбуваються в ньому. І з наступним вдохом плавно повертайтесь. Тут піднімемо вгору обидві ноги, обидві руки і струсимо все зайве. Струшуємо активно все зайве з тіла. Відпускаємо. Буквально відчуваємо, як скидаємо все, що нам більше не потрібно, як розрухається кров, лімфа. І з нею розтікається все, що застоялось. Добре. І звідси плавно, допомагаючи собі руками, припіднімаємося в вихідне положення сидячи. Можна на декілька моментів заплющити очі, розправити плечі, провідчувати свій стан до заняття і зараз. Насолодитися своїм жіночим тілом, відчути вдячність за те, що ви в ньому народились, відчути вдячність собі за те, що ви є. А я дякую вам за цю практику, дякую, що позаймались зі мною. І до наступних зустрічей на килимку.